Доброго дня! Хочу зняти таке коротеньке відео по новопридбаному котлу Altep, яким я дуже задоволений. Твердопаливний котел Altep 19 кВт. Площа в мене 160 квадратів. Ну, цей з запасом 19 кВт. У мене був вже твердопаливний котел. 10 років він в мене відслужив, але не витримав. Прогорів. Ну і я дуже багато шукав котлів всяких. На ринку є великий вибір котлів. От, ну, я зупинився на цій фірмі Altep. Що мені сподобалося, те, що я вийшов на фірму Vodolex. Ось, і вони мені порекомендували, а саме менеджер Сан Санич, компетентний дуже чоловік в своїй справі, він мені порадив отакий котел, бо ми розмовляли з ним на різні, ну, зупинилися за різні котли, але зупинилися на оцім виробі. Що можу сказати? За той невеликий термін, який він у мене вже є, я задоволений дуже. Одної загрузки стає орієнтовно від 8 до 12 годин. Вмістима топка. Ну, тут, як то кажуть, влазиться оце такі вже менші, а ось, ну, працює зараз система, не хочу її відключати. Оце топка велика. Такі куски, що не можна було розрубати, я мусив різати, щоб всунути в свій. Тут дуже зручні ручки. Дуже гарний, легкий в обслуговуванні теплообмінник. Дуже легко чистити. Товщина металу мені дуже сподобалося 6 мм, як заявлено в виробі. Ручки, ну, приємно їх відкривати. Зольник дуже великий. Зольник великий, ну, його на тиждень стає. Це якраз от сьогодні неділя. І вже десь завтра, післязавтра треба буде цілий тиждень отак пропалюю. І воно собі назбирується. Що сказати, автоматика от, мені дуже сподобалося. Я до того мав на, як то кажуть, на простім шибернім оцім термостаті. А оця автоматика альтеповська мені дуже сподобалося. Виставляєш собі температуру і не переживаєш, що він там, чи навіть, ну, він себе оправдовує. Поставив також собі ще, ну, систему захисту безперебійник, якщо світла немає, враховуючи нашу ситуацію, то воно дуже доречне. В комплекті йдуть з ним отакі ще Скрипки для чистки і так же само совок, ну, шуфелька, як нас кажуть. І що мені сподобалося, тут є дуже такі ноу-хау, ну, на інших котлах такого не було. Тут ці три ручки, це є подача повітря в систему, у камеру згоряння. І вона дійсності працює ідеально. Мені сподобалося дуже, от якраз йде надув верхню камеру горіння, середню і піддувало. Це якщо дати верхню камеру горіння, це, ну, нижню перекриваєш, там воно стає на 12 годин і більше. Ну, в залежності від температури на вулиці, і якщо треба на ніч, то стає дуже добре. От покажу свій старенький котельчик, який працював 10 років. Що я в нього міг всунути? Оце яка топка, от по руці взяти, і 30 см глибина. Тут от труба, і, ну, з неї практично диму не видно. Вона вже прогріта, працює все ідеально. От. Зараз пішов дощик. Ось. Раджу, хто шукає котли, я раджу цю фірму Altep. Котли їхні дуже мені сподобалися. Навіть от сусіда теж така сама проблема з котлом. І він був, бачив, каже, цінна річ. Треба буде собі такий придбати. Ось. Ось такі, ну, комплектації ще йшло, з ним іде от зривний клапан, який я, ну, набивав тиску, перевіряв цей, дав більше, чуть-чуть більше двох атмосфер, і він спрацював на холодно. Не то, щоб там кажуть, що не цей, він дійсності при двох атмосферах він спрацьовує. Так що захист там прекрасний. Решта все по автоматиці. Автоматика дуже легка в керуванні. Там, як то кажуть, раз прочитав і вже все зрозуміло. Ось вона там без всяких, ну, згідно з тим, що пише в інструкції до неї, так все вона то і працює. Не маю що за нього поки що сказати. Перший сезон якраз, ну, закінчення сезону, бо. Але раджу всім, хто хоче, звертатися до фірми Vodolex. І доставка, забув сказати, доставка. Ми з менеджером розмовляли, він каже, доставка по Україні безкоштовна, так і є. Заказав, за 3 дні привезли під, як то кажуть, під двері. Ну, умовно, на подвір'я завезли, я собі його переставив, проблем ніяких не було, все в комплектації, все гарно, все прекрасно.
Ось, так що рекомендую. Хто збирається на наступну зиму міняти котел, раджу такий. У мене система проста, без конденсаторної ємності. Ось, так що скажу одне, гарна річ.